Приветствую вас на моем канале. Э, Сегодня хочу попробовать, як працює культиватор, який я отреставрировал. Для начала нам надо завести нашого дракона. Поставить, поставить цей треугольник. Сейчас попробуем, як. После простоя, вчора я аккумуляторы ставив на зарядку. Сейчас подивимося, як заведеться дракон. Проверим на всякий случай. Вроде этот. На нейтралке. Закрываем воздух. Нормально, завівся хорошо. После простоя. Сейчас трошки поработам. Э, надіну треугольник. Надо од'їхати, надіть оцей треугольник. Так, трошки прогрівся. Сейчас од'їду. Поставим треугольник. Треугольник у мене ж тут цей догружатель надо снять. Опа. Це снимаем. Так. Надо приподнять, щоб витягнувся цей палець. І знімаємо цей догружатель. Так, тепер знімаємо рамку цю прицепну. Важке, конечно, джермелля все. Так, ставимо догружатель, тут надо.
Точніше, не догружатель, а винт. Ёлки. Тут отака втулочка в мене ще, щоб винт стояв на своєму місці всегда. Так, там поставив треугольник. Сейчас тепер треба під'їхати до е, культиватора. Съездні ворота бач хорошо, ну як двоє підряд, то по-любому треба переходити туди-сюди. Так, тепер подивимося, з якого разу я прицілюся.
Так, культиватор вроде би зацепив. Сейчас поубираю козлики. Так, э, сейчас надо трошки підрегулювати винт, бо я бачу, що задні лапи. А, я дивлюсь, ще не став. Сюди культиватор не став. Ага, як же ще його поставити? Зараз попробуємо проїхати, може, він стане. Оп, защелкнувся. Видно, що задні лапи далеко. Так, цей цепок можна короче. Сейчас трошки порегулюю тут. Короче, щось пробую. Не пойму, може, вона глибоко якось. Що вона горда. Чи цепки, може, короткі. Не пойму, чого тут по центру нагорта.
Не знаю, щось нагорта, чи глибоко йде, хер його зна. Зняв борони, зараз подивлюсь, що буде без борон, тому що щось, щось не то. Якось воно його нагорта, не пойму. Короче, а без этих не пойму, наче заглиблено небагато, чи провалюється, чи хер його зна, чи мокро. Короче, щось, щось якась херня повна. Так получається, ну, блядь, це, це ж жопа. Хер його зна, що робить. З боронами не альо. На, нагрібає. Без борон ще хуже. Що ж робить? Короче, я не пойму, як настраювати цей культиватор. Щось воно горне, якась херня получається. М, Вообще з боронами якась херня, поки не знаю. А пробувати ще раз. Я не дуже, не до кінця поняв, як працює культиватор. Ну, папа каже, що поки лапи не будуть блищать, воно буде горнуть. Зараз ось ще кусочок є, проїду, покажу. Ну, у мене ще, У мене ощущение, що може ще сирувато для культиватора. Чи папа каже, що хорошо робота, так як воно должно бути. У мене то ощущение, що воно горне. В принципі, то воно рівненько, конечно, робить. Я культиватором ніколи не работав. І воно такі якісь бугри наворачує. Ну, вообще, сейчас, похоже, сирувато. Но, тем не менее, проба э, уже произведена. Культиватор, в принципі, працює. Це дуже хорошо. Надо. Сейчас поїдемо в поле, тому що в огороді може мокрувато. Якщо в полі сухіше, то можна пробувати. А так ще б трошки підождати, тому що, ну, залипає. Зачем мучиться? В общем, з'їздив я на поле, гляну, забув, правда, снять. Там ще мокріше, жду ще якесь время, культивувати поки не буду. Хотів снять, нічого забув. У мене там, получается, в прошлом году я е, половину не передискував по второму кругу, то именно те я хочу скультивувати, ну реально ще мокро. Поэтому пока культиватор оставляю, трактор ставлю на место. Но, тем не менее, культиватор уже испытанный. Тепер ждемо ще трошки, щоб підсохло, щоб легше йшов, тому що налипає на колеса. Чистики, я дивлюсь, треба доварити, хоча колесо достає до чистика. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.